Голова Львівської обласної державної адміністрації Сало Олег Михайлович.
Дякую. Перш за все, я хочу подякувати президенту за ту велику довіру, яку він положив на мене. Я знаю, що ця довіра – це велика відповідальність. Знаю цю область, тому що я звідси, з цієї області. От. Моя задача, перш за все, щоб тут був добробут, щастя, мир і спокій наших громадян. І знаю те, що я зроблю все можливе для того, щоб була співпраця із обласною радою, зі всіма гілками влади. Ми будемо робити так, щоб ті моменти, які в нас є проблемні питання, почув президент і щоб ми їх вирішували. В процесі ми будемо працювати, я думаю, таких за певний період часу слів не буде до мене. І ми будемо працювати чесно, справедливо. І повірте, це буде показано в самий короткий термін. Дякую всім. Хай нас Бог береже. Ще раз дякую.